Це, мабуть, те, де кожен проводить найбільше часу. От потрібна фраза. <laughs> Добре, хай буде. Привіт усім! Сьогодні огляд мого автомобіля. Opel Meriva. Скажу зразу, це не просто технічний огляд, це моя думка, яка склалася у процесі експлуатації цього чудового автомобіля. Я не знаю, але почнімо, буде, надіюсь, цікаво. Добре. Коротко про мою машину. Це Opel Meriva A, як вже відомо, з попереднього з мотором один і сім дизель, аж на цілих сімдесят чотири сімдесят п'ять кінських сил. Слабкий мотор для цієї машини, на мою думку. Тому нею не сильно розженешся на автостраду, вона просто не має потужності. Вона для міста, так, ну, у мене з ним нічого не сталося за рік експлуатації. Все нормально, з коробкою. Коробки теж п'ятиступка, звичайна механіка, чудово працює з цим двигуном. З несправностей, які часто виникають в коробці, це в багатьох Опелях, це великий люфт в ручці переключення передач К П П. Там зношується втулка пластикова, її поміняти, вона коштує дуже дешево, але це дуже неприємно. А так, в цілому, коробка в парі з цим мотором проста, надійна, економічна, сім літрів в середньому на сотню, це змішано місто, автострада. Ну що ж, перейдімо вперед. Отже, давайте почнімо з місця водія. Це, мабуть, там, де не кожен з нас проводить найбільше часу.
Тут доволі зручно, посадка низька і пряма, що є великим плюсом у місті. Двері відкриваються широко і це теж плюс. Сидіння просте, без електрики, з базовими регулюваннями. Це спинка вперед і назад. Без електрики просто. Матеріал тканина практична та зносостійка. На свій пробіг і вік в мене немає жодних ні потертостей, ні надривів. Є, звичайно, трошки просів поролон, але це не критично, як на її вік і пробіг. Руль тут простий, з кнопками керування круїз-контролем і регулюванням гучності магнітоли. І сигнал. Без електрики опускається тільки вверх і вниз. Вильоту немає. Він легкий і керований, з великим радіусом повороту, що є великим плюсом паркування у місті. І для початківців я вважаю, що це доволі зручно. По центру в нас скромна магнітола, дуже скромна, но всі відмічають, хто сідає в цю машину, що дуже якісне і чітке радіо, обігрівач і кондиціонер, в залежності від комплектації. Може бути, може ні. Є одна ніша під телефон тут і бардачок маленький з підсвіткою. Хоч маленькі, документи вміщаються, навіть невеличка пляшка води. По світлу. На штатних машинах жовте, звичайне світло мляве. Купив китайські світлодіоди, і світло стало кращим як і спереді, так і ззаду. Чесно кажучи, я був здивований. На вигляд машина здається маленькою, але місця всередині, особливо на задньому ряді, більше ніж достатньо. Мені вистачає з моїм метр дев'яносто майже. Тут є підлокотник, який складується, підстаканник і розетка. Сам підлокотник складується в рівну підлогу, як і сідушки, що дає змогу завантажувати великі габарити. Ну, я перевозив достатньо габаритні речі в цьому багажнику. Е, багажник здається невеликим, так? Но під е, самим багажником є ще один рівень, додатково на тут домкрат, під низом запаска.
І місце на додатковий інструмент, який в Opel точно ніколи лишнім не буде, повірте мені, просто. Я тут ношу буквально пів гаража. Є комплектації з дисковими, у мене саме такі, гальмами ззаді, а є з барабанами. Дивіться в сторону іменно дискових, тому що це ліпше по всім критеріям. Ну, якщо немає, на тормозах і колесах не раджу економити, тому що це в першу чергу безпека вас і тим, з ким ви їдете. Скажу чесно, іржі є. Як на свій вік, тримається гідно. Є, звісно, багато де іржі. Для мене це не критично, але враховуйте на те, що машині вже немало рік. Вона дешева, проста, економічна. Я вважаю, що саме хороший варіант для того, хто тільки починає, живе десь у місті і, і, і потрібно на кожен день машину. Вона, здається, наче от-от розвалиться, але все одно якось старається довести тебе до місця, куди тобі потрібно. Дуже змішані відчуття. От я вже володію цією машиною майже рік. Чесно, іноді так бісить, просто кошмар. Є от такі маленькі дрібниці, особливо в салоні, які постійно от нервують. От навіть та попільничка, так? Ну навіщо робити її в такому глибокому місці? Прикурювати? Для чого? От незрозуміло, і це бісить іноді. Но як машина, як транспорт, ти просто ставиться до неї, як до транспорту, просто сів і поїхав куди тобі потрібно з місця на місце. Так, все гримить іноді. В неї дуже підвіска така неудачна, що всі кажуть, що вона от півроку поміняєш її, вона знову починає дребіжати і так далі. Ну, якщо не вслухуватися, просто їхати не критично. Є ліпші машини, є. Але якщо вам попадеться іменно MERIVA в хорошому, хорошій ціні і плюс-мінус в нормальному стані, а, і ще лак. Тут майже всіх Мерівах, я не знаю, що відбувається, але зверху от так, таке, от така картина маслом, я не знаю, лаком можна сказати. Просто змивається, я не знаю, от так воно є. Просто це не шпаклівка, нічого, це просто зліз заводський лак. Все. Лакофарби взагалі тут таке собі. Не знаю, змішане відчуття. Но вона їде роботу, я вже наїхав на ній двадцять три тисячі, відколи її купив. Ми їхали в трьох, в чотирьох, п'ятсот, тисячу кілометрів за день. Сідали інші люди, казали, вроді непогано. Мені якось, мені посадка в ній подобається. Коли ти сідаєш, ти відчуваєш якесь таке змішане відчуття, наче на мінівені, но низько. Мені дуже зручно в ній їхати. Ти завжди якось, ну, тебе не хилить у сон, ти завжди якийсь такий тверезий і усвідомлений, в тебе хороший обзір, все видно.
Ну, то, що мотор слабкий для авто, швидкісних автострад, це так. Ну, просто ти їдеш за фурами, тягнешся, в тебе немає мощності мотора і це мінус. Но для міст рекомендую. Продаю її, вона продається. Ах. Ем, <laughs> Добре, як це сказати? Привіт, глядачі! Сьогодні їдемо по новий автомобіль за двісті двадцять два кілометри. Не скажу, що за автомобіль, дізнаєтесь згодом, але скажу, що автомобіль дуже великий, швидкий, але чомусь не популярний, хоча із легендарним, ну дійсно легендарним мотором. Ну, щось, побачимо згодом до включення. Тато сьогодні зі мною <laughs> буде допомагати.
Я злий через те, що в моїй голові, через те, що в твоїй голові. Я злий через те, що вони або ми, через те, що вони вірять ЗМІ. Я злий через те, що вже мої турботи, танки, стрічки, флаги і квоти, політика, пропаганда, де ж моя гітара і ноти, де вітер без пилу, світ без війни, сонце крізь хмари, день там, де ми, тільки ми.